Добрий день, величні люди! Нагадаю, що вас в кінці ефіру чекає подарунок. Всі пишіть в добрий день, хто на ефірі, а також хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Сьогодні ми поговоримо про те, хто все-таки господар в нашому житті. Дуже важливий момент, коли в нас є негативні думки, це, наприклад, всі місця хороші вже зайняті, в моєму віці неможливо знайти хорошого чоловіка. Або я завжди був хворобливий. Ми відмовляємося від відповідальності за своє життя і від можливості впливати на нього. Що ж робити? Запам'ятати просто, що вирішення проблеми закладено в ній самій. Супротив нашого руху лежить не в зовнішньому світі, воно у нас знаходиться в нас. Ми не можемо змінити світ, але ми можемо змінити свої переконання, і світ зміниться так, як нам потрібно. Хочу сказати такий приклад, дуже цікавий, от просто про себе, що от коли я щось роблю, наприклад, і взагалі цього ніхто не бачить, я себе ловлю на думці, що о, типа, а що люди скажуть? Ви розумієте, що наш мозок настільки запрограмований, що ми навіть е, людей біля нас немає, нас це настільки вбили нам в голову, що там, що люди скажуть, я от щось роблю, а він, виходить, як тобі починає відбивати ці всі негативні установки, хоч біля нас немає нікого. Наскільки нам це вбили наші батьки, наше оточення, вчителі, які нас навчали, і багато інших людей, з якими ми стикалися по нашому житті.
Тому для цього потрібно признати, що тільки ми несемо відповідальність за те, що відбувається в нашому житті. Реальність – це відображення нашого внутрішнього світу. Як тільки ми приймемо своє життя, то ми побачимо, що проблем взагалі як таких немає. Коли ми усвідомимо відповідальність, яка склалася навколо нас, реальність, нас реальність, ми можемо проаналізувати, що потрібно змінити в собі. Інколи навіть невелика переміна в поглядах здібна відкрити нові можливості. Досягнути успіху – це означає мати бажання і волю відкинути всі оправдання, відмовки, які, які нам, які нам дає невдача. Мільйони людей задоволені тим життям, в якому вони зараз живуть, і ніяких кроків не приймають, щоб змінити його. Вони впевнені, що життя важке і з цим не можна нічого зробити. Якщо, наприклад, мама, яка втомлена про турботами про дітей, візьме, змінить думати, змінить свої думки, що її щось не влаштовує в житті, то її діти будуть здоровіші і спокійніші. Що саме цікаво. Тому що дуже багато залежить від мами. Я згідна з тим, що неможливо змінити свої переконання, які є частиною нас, за один день. Але нагадати, що, але найперше це нагадати собі, що ми можемо викорінити зі своєї свідомості будь-яку думку або ідею, і мозок її сприйме. Для цього потрібно передати її через відчуття. Необхідно повторити ідею цю кілька разів. От якщо в нашому мозку змогли вкорінитися негативні установки, то чому б нам не укорінити нові, які будуть, без, які будуть корисні для нас? Джон Кехо взагалі Порівнять, Джон Кехо порівняв ці процеси з прибиранням в будинку. Коли ми виносимо, викидаємо все лишнє, яке, що є в нас в будинку, все, що заважає, непотрібне, на смітник, потім змінюємо на комфортне і нове, і нести порядок, наскільки буде вільніше нам жити. Наші думки формують наше відношення до світу, і в результаті ми живемо в тому світі, який ми створили своїми думками. Ми тільки помічаємо те, на що сфокусована наша уява. Якщо ми весь час будемо думати, що як багато негативу навколо нас і погані люди, то ми будемо зустрічатися з різними негативними ситуаціями. Якщо ми будемо впевнені, що навколо нас тільки добрі люди, то ми знайдемо у відповідь море доброти. Я не пам'ятаю, як називається цей фільм, але е, чоловік з жінкою, які вже були от такого вже трошки старшого віку, дізналися, що у них буде дитина. І... Але діло в тому, що жінка, вона мріяла про цю дитину все своє життя, і от вона завагітніла, і вони сидять, в, їдуть в одному автомобілі кудись, і ця жінка з одної сторони вулиці бачить все красиве, все таке прекрасне, тут такі квіточки там ростуть, там все, там пташечки співають. А чоловік, який їде в тому самому авто, він бачить тільки на все погане. От там, коротше, мусорники, от там все перекидано. Тобто, взагалі, виходить так, що може бути дві людини, от, одна біля одної, але реальність у них зовсім різна. В когось позитивна, а в когось негативна. От, також ми переконані, що неможливо бути успішними, то ми весь час будемо, е, весь час будемо мати справу з невдахами. А якщо ми віримо, що успіх можемо досягти, буде весь час його проявлення. Наш світ – це відображення наших думок і паралельних світів. Велика кількість ми можемо жити в одному місці, ходити одними й тими самими вулицями. Доброго дня! Рада вітати на ефірі.
в одному місці, ходити під одним, на одних тих самих вулицях, але кожен знаходиться в своєму світі. І тільки від нас залежить, в якому з них ми будемо жити. В світі невдах чи успішних людей. В світі невдах ми будемо на самоті. <laughs> Точніше, не на самоті, вибачте, бо тому що маша, маса бажаючих осуч, осудити все як погано, також знайдуться, хто з задоволенням будуть жалітися і співпереживати. І будуть ті, які прийдуть на допомогу і нам скажуть: не висовуйся, не лізь на рожон, сиди собі там, тихенько, не висовуйся. В світі успішних людей нас очікують можливості, але можуть бути вороги і конкуренти. Тут ми ризикуємо, але тут і народжується успіх. Діло в тому, що після наших страхів, які сидять в нас, що ми їх переборюємо, то за ними стоїть успіх. Наші думки – це наша реальність. Перш за все, ми маємо керувати своїми думками. Коли ми вміємо керувати своїми думками, ми вміємо керувати своїми емоціями і маємо певний стиль поведінки. Звичайно, люди звикли діяти імпульсивно. Хтось, наприклад, обізвав, ми взяли у відповідь, також обізвали. А є ще так, що можуть кулаком ще дати в лице. От, коли ми можемо керувати собою, то ми не будемо вести себе таким способом. Ми зможемо дати відсіч, але при цьому більш цивілізованими методами. Здібність керувати також можна прослідкувати по реакції негативної при негативній ситуації. Коли приходять до нас неприємності, ми починаємо засмучуватися, накручувати себе, а також голосити, за що це мені? Господар життя завжди поділить події, які відбуваються, на дві категорії. Перші події – це на які я можу вплинути, і другі події, на які я не можу вплинути, які не мають ніякого відношення до мене.
Також його реакція буде вже залежати від того, яку категорію відноситься дана подія. Для чого взагалі тратити свою енергію і свій час на те, що не стосується нас, і на те, що ми не можемо повпливати? В іншому випадку людина бере відповідальність на себе і вона не жаліється. Вона починає шукати вирішення даної проблеми. І людина знає, що повністю керує своїм життям, і вона не буде впускати в нього без свого відома нічого, е, нічого, що її не стосується. В її долі немає місця випадковостям, в ній відбувається лише те, чим вона керує. Проблеми не ламають, вони навпаки дають прихід чомусь новому. Відповідальність за свої слова. Наші думки знаходять своє здійснення в словах і справах. Тому правильне мислення обов'язково пропонує реалізацію думок в реальному світі. Господар життя завжди є господарем свого слова. Він не допускає, щоб його слово, його слова взагалі розходилися з його справами. Ну, як ми часто от говоримо, каже, пацан сказав, пацан зробив. От, і це найкраще відображення такої поведінки. Люди втомилися від пустих фраз і також нічого не значущих обіцянок. Дійшло до того, що вже навіть вжилося в наше життя певні отмазки, наприклад. Подумаю, ми з вами пізніше це обговоримо. Хоча ми розуміємо, що взагалі під цим підтекстом лежить слово «ніколи». Серйозна людина ніколи не допусти, не допустить пустословства. Якщо вона щось обіцяє, то вона обов'язково це зробить. Людина не може дуже відрізнятися в своїй поведінці, адже всіма його діями керують думки. Тому в однотипних ситуаціях вона буде діяти однаково. І якщо вона не дотримує своїх обіцянок іншим, значить вона не дотримує обіцянок, яких вона дала сама собі.
І відносно свого життя. От буває таке, що ми собі візьмемо щось пообіцяємо, ну все, от завтра я буду йти і, наприклад, хочу бігати зранку. Ну все, точно я зранку от піду і буду бігати. І що? Сьогодні ми ввечері собі рішили, пообіцяли, а завтра зранку, звісно, ми цього не зробили. Ми самі себе обманули. <laughs> Отак і виходить, все починається з нас. Що ми себе обманюємо, значить ми, звісно, будемо і інших обманювати. І не дотримуватися своїх обіцянок. Інколи люди говорять, що цілі не здійснюються, адже але діло в тому, що їхні цілі не здійснюються, бо тому що вони їх перетворюють на пусті обіцянки. Тому в таких людей вони можуть і не здійснитися. Відповідальність за свої слова – це відповідальність за своє життя. Для того, щоб змінити своє життя, потрібно змінити спосіб своїх думок. І наостанок, от як висновок цього прямого ефіра, я хочу сказати, що потрібно змінити свій спосіб думок, тому що якщо ми господарі свого життя, то нам потрібно брати відповідальність за своє життя, за свої думки, за слова і дії. І все, що ми маємо в нашому житті, це результат наших думок. Ми можемо змінити свої негативні установки на позитивні, але в першу чергу ми маємо їх відловлювати. Хочу ще таку е, приклад такий, просто сама теж підловила себе в цьому. Буває так, що от прийшла якась е, ситуація, от якась ситуація прийшла в життя. І ти починаєш це розкручувати, крутиш, крутиш в цій голові, а чого так, а так погано, то так зле. І тут виходить, знаєте, що цікаво? Потім, коли в тебе оці думки нав'язчиві, ти починаєш чіплятися до людей. Але останнім часом я от е, прийшла там до дітей, от, от, і, коротше, там починаєш в'язатися до дітей, там щось їм казати, а в тебе там не прибрано, а в тебе там то зроблено, а в тебе там то зроблено, взяла, на, наговорила, і то ще хуже став в тебе настрій. А тепер я от е, після того, як оце вже все <laughs> відбулося, я починаю думати. Так ви включається вже голова, вже емоції пішли, включається голова. Думаю, а чого ж це так от вийшло?
Так, Ніна, а ну, давай подумаємо, про що ти думав. Ага, в тебе були отакі, такі, такі думки. І що вийшло, яке, от вам причина, да, негативні думки. І наслідок, виходить, що діти постраждали від того, бо я пішла, наприклад, на них насварилася. У них щось там не так. Все ж пішло від мене. Тому <laughs> це так цікаво <laughs> спостерігати за цим. От, і коли ти починаєш спостерігати, ти вже тоді починаєш якби розуміти, чому це все відбувається саме таким способом. От, тому, щоб змінити своє життя, потрібно виконувати, звісно, і наше призначення. І найперше це дізнатися свої сильні і слабкі сторони характеру, які є у кожного свої. З ними ви можете познайомитись в моєму, в моїй телеграм-групі. Посилання я залишу в описі цього прямого ефіра. Також залишу посилання на YouTube канал, де мої всі прямі ефіри, які з Фейсбука, тому що Фейсбук їх просто видаляє через тридцять днів. Тому, щоб ви не пропускали мої відео, підписуйтеся. Дякую за те, що дивитеся мої прямі ефіри, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїми ефірами, ставите вподобайки. Також дякую тим, хто дивиться мої прямі ефіри, не лайкає, не коментує, а просто спостерігає. Дякую Господу Богу за те, що я можу проводити ці прямі ефіри, ділитися інформацією, також своїм досвідом. Гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. До завтра. Всього доброго, до побачення!